Привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як змінити вигляд екрану блокування на Android телефоні. На Motorola є два способи: змінити шпалери та інформацію на екрані блокування. Щоб змінити шпалери, затисніть будь-де на робочому столі. Тут виберіть шпалери і оберіть потрібні вам. Можна вибрати зі своїх фото або з системних шпалер. Щоб змінити візуальну частину екрану блокування, зайдіть в налаштування. Тут шукаємо головний екран та блокування. Вибираємо екран блокування, тут налаштування тільки для нього. Виберіть живий екран блокування і оберіть, що показувати. Ось. Виберіть мінімум три інтереси: новини, спорт, бізнес тощо. Тут можна налаштувати показ контенту, повідомлень тощо. Ось. Також можна налаштувати режим сну та попередній перегляд медіа. Можна додати QR-сканер користувачів, гаманець тощо. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувайте!